Житомирський спортсмен Володимир Демчук здобув золоту медаль на чемпіонаті світу з кікбоксингу в Туреччині. У фінальному поєдинку він переміг російського кікбоксера Рустама Мірзоєва і став чемпіоном світу з кікбоксингу 2013 в розділі кіклайт.
Без доброї, гарної підготовки фізичної я б там не зміг працювати всі три раунди на високому темпі. Деякі варіанти, коли трохи допомагало везіння. Ну, складний суперник, так, не досить зручний, але результат, як кажуть, говорить сам за себе.
Тренер Володимира у Туреччину не їздив, втім каже, що на відстані мотивував і підбадьорював свого підопічного.
В перший день змагань він переміг румуна, в другий день таджика, в третій переміг словенця і пише мені смс, що я вже в півфіналі з французом. Ну, я йому відправляю смс: ти вже перчик, але ще не перчила. Він добре, на наступний день відправляє мені, я кажу, виборов француза, я вже в фіналі з росіянином. Я кажу, ну тепер ти перчила, але не перчище. І додаю, кажу, що Бог в житті кожному дає шанс, і кажу, не профукай свій. От така була. І він мені вже через день висилає, що я з золотою медаллю повертаюсь на Україну. Я кажу, ну тепер ти перчиш.
Чемпіон Володимир Демчук та його тренер засуджують спортсменів, які беруть участь у масових протестах у якості тітушок і б'ють мітингувальників. Вони впевнені, такі дії суперечать спортивній етиці.
Мене не запрошували, тому що мене в Україні не було. Напевно, не поїхав би. І так як сталося з цими спортсменами, яких вивели туди, то я думаю, що це неправильно.
Ну, моїх спортсменів не запрошували, таких пропозицій не було. Ну, я відношусь до цього негативно. І, скажімо, спортсмени високого рівня, для них, скажімо, заслуга – це перемогти сильного бійця, тобто такого ж рівня чи навіть вище себе рівня. І зачепити слабого – це зневага буде його товаришів.
Після повернення з Туреччини чемпіон Демчук відпочиває. Каже, що бої не дивиться навіть по телевізору. Втім, після Нового року планує знову активно взятися за тренування і готуватися до нових змагань.